Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі «Нова Перемога». Я вітаю вас із Новим роком! Ми маємо подякувати нашим захисникам за можливість зустріти це свято зі своїми рідними і друзями в своїй країні. Найкращим способом подяки, як на мене, буде хоча б невеликий донат на підтримку військових. І саме про донати буде сьогоднішній випуск. Уявіть собі, з початку повномасштабного вторгнення українці переказали на допомогу військовим 100 мільярдів гривень. І це враховані лише ті кошти, що надійшли на рахунки офіційних фондів. Ще, як ми знаємо, значні суми надходять безпосередньо на особисті картки волонтерів і військових. Це справді колосальні кошти, які стали матеріально вираженим української солідарності та консолідації. Але поряд із цим, на жаль, поширилося і таке ганебне явище, як шахрайство. Дехто, користуючись довірливістю громадян, намагається виманювати гроші під виглядом зборів на потреби військових. Наприклад, відомі випадки, коли шахраї від імені військових адміністрацій, використовуючи різні канали комунікацій, збирали кошти на ЗСУ. Проте й цьому є ефективна протидія. Розповім про це далі. А вас, в свою чергу, запрошую підписатися на мій канал. Тут буде багато корисної інформації щодо соціальної підтримки для українців. Треба розуміти, що шахрайство виникає там, де з'являється дефіцит уваги. Саме під час війни чи інших катаклізмів наш рівень уваги зменшується, а рівень довіри до інших зростає. Цим і користуються шахраї. Як їм протистояти? Якщо ви збираєтесь переказувати кошти на рахунок якихось організацій, то краще користуватись перевіреними часом фондами виключно на офіційні рахунки. У їхній справжності можна переконатися на сайті Національного банку. Варто також перевірити, чи звітує цей фонд або організація про свою роботу, чи публікує фінансові звіти, показує джерела надходження коштів, публікує інформацію про своїх лідерів або керівні органи, як активно веде свої соціальні мережі та що про неї можна знайти в пошуку Google. Тут, наприклад, ви можете подивитись рейтинг фондів, яким найбільше довіряють українці. Зображення у вас на екрані. Також існують деякі сервіси, які допомагають перевіряти порядність грошових зборів. Наприклад, Charity Turner. Це незалежна громадська організація, що проводить моніторинг благодійних і громадських організацій на предмет дотримання принципів прозорості.
Дещо інша ситуація зі зборами на банківські картки, які проводяться на особистих сторінках у соціальних мережах. Найкращий спосіб, звичайно, це давати кошти тим, кого знаєте особисто. В іншому разі треба вживати хоча б мінімальні заходи безпеки, звернути увагу на профіль, подивитися, як часто оновлюється сторінка, подивитися результати попередніх зборів, поставити уточнювальне запитання в коментарях чи в особисті. Також слід звернути увагу на те, як швидко вам відповідають. Можна скопіювати текст посту зі збором коштів і перевірити його через пошуковик Google. Якщо ви знайдете безліч подібних текстів, то наймовірніше це шахраї. Уважно треба ставитись і до контексту, що наводиться в дописі про збір. Має бути чітко вказано, кому і навіщо, зазначено необхідну суму, відповідальну особу і так далі. Якщо пояснення звучить як «терміново скиньте гроші, бо всі помруть», то це сумнівна історія. Сподіваюся, що в новому році кожен ваш донат надійде за адресою, а всі, хто потребує нашої допомоги, її отримають. Ніхто точно не знає, скільки ще триватиме випробовування війною. Але я точно знаю, що завдяки спільним зусиллям, вашій небайдужості, стійкості та розсудливості наша перемога стає ближчою і неминучою. З Новим роком! Бажаю всім перемог!